Так, графіки я вам показала, як ми створюємо. Також не забуваємо про виробничий календар. А, так, це з приводу графіків, так? В поставці програми передбачено виробничий календар, заповнений відповідно до законодавства України. Як? П'ятиденний робочий тиждень з двома вихідними днями в суботу і неділю, або можуть бути передсвяткові дні вказані. Разом з тим є можливість заповнити або змінити виробничий календар вручну, поміняти щось, так? Тому, в принципі, ми самі можемо змінювати в програмці це все. Загальні графіки роботи описуються в довіднику графіки роботи співробітників. Тобто ми вже з вами це переглянули. Ось, і проставили години, які нам потрібні. Розрахунок і облік зарплати на виробництві. Йдемо на взагалі внесення працівника в програму і його прийняття на роботу. Що ми маємо внести? ПІП, прізвище, ім'я по батькові, дата народження, стать, місце народження, громадянство, відомості про статус, код І П Н, відомість, що посвідчує особу, адресу проживання, прописки, телефони, сімейний стан, відомість про освіту, професію, відомість про військовий облік або про інші види стажу. Коли ми змінюємо інформацію, то, звісно, програма це зберігає, і в карточці П два ми це фіксуємо, і програмка також це фіксує. Програма дозволяє реєструвати різні події по руху кадрів, прийняти співробітника, перевести, звільнити. Ми навіть бачимо, так, що тут у нас в кадрах є і звільнення, і прийом, і інші види що стос- обліку, що стосується кадрів. Так, заходимо в кадри співробітники, створюємо співробітника. Кадри, співробітники. Ну, у мене вони ось є, так, ми можемо створити співробітника, натискаємо «Створити». Так, я вже його створила, у мене от третій номер буде. Пишу Юрченко Олексій Степанович, дата народження, І П Н. Ви можете умовно все це а, прописувати. Поки у вас не буде інформації, що він технолог і де він працює з окладом, бо це вже я його прийняла, так, ви натискаєте. Що важливо, ви можете тут, це особисті дані, освіта і кваліфікація. Створюємо інформацію і заповнюємо повністю карточку. Не буду на ньому зупинятися, бо тут все статистична інформація.
Тут важливо ось виплати, облік витрат на його зарплату, яка буде йому розраховуватися. Треба вказати, куди буде списуватися ця зарплата і Є С В. А ми е, будемо йому зараховувати, як всім, е, на картку, так? І ось тут дуже важливо е, спосіб відображення. Нам треба створити зарплата на виробництві. Натискаємо «Створити статтю витрат» і заповнюємо, пишемо «зарплата на виробництві». А, дивіться, ще раз хочу показати. Нарахування, показати всі. Тут створюємо нове, нову статтю. Кнопка «Створити». Пишемо «зарплата», виробничі витрати постійного характеру, регламентований облік, двісті тридцять перший рахунок ось тут. Записали та закрили. Поки так, вибрали. У нас вже буде тут йти на двісті тридцять перший рахунок нарахування зарплати. Підтягнули, виставили дату і натиснули ОК. Щоб та зарплата, яка буде йому нараховувати, щоб падала на двісті тридцять перший рахунок. Він у нас створений. Дивимося по методичці. Нам потрібно ем, обов'язково вказати, куди буде падати ця зарплата. Так, тут я показую, як його створити. Де, ага, тут я ковбасний цех створи, написала. Зробіть, е, м, ну, в про- а в програмі переробила, да? Переробила на, а, щоб у нас було що? Щоб у нас була з- стаття затрат зарплата на виробництво. Ну, отут ви прописуєте. Так. Саме головне, щоб ви вказали двісті тридцять перший рахунок. Все, співробітника ми знайшли, створили. Ми можемо його на підставі, так, де він у нас, він у нас є, а от, наприклад, створити документ ем, по кадрах, прийом на роботу цього співробітника, пише, що він вже оформлений. Дивимося.
Всі кадрові документи. Ось ми його прийняли на роботу. У вас тут будуть вони зберігатися. Уважно дивимося, підтягуємо цього працівника, ставимо е, дату, з якої він прийшов на роботу. От. Підрозділ ковбасний цех, підтягнулася посада, зарплата, основне місце роботи, там п'ятиденка. Чи можна вже вибрати або створити шестиденку під нього, так? Спочатку що заповнюємо, давайте ще, давайте напишемо отак. Ну, просто щоб ви знали, як воно працює. Змінний графік. От. Ми заповнюємо це регламентований наш календар виробничий. Записали та закрили. Можна оце вибрати йому. Далі, оплата праці. Додати. Обираємо оплата по окладу. двадцять тисяч. А, найманий працівник на загальних основах це двадцять два відсотки буде у нього Є С В. Аванс за першу половину виплачується. А тут трудовий договір. Ставимо номер один, від якого числа. Умови прийому. Робота за сумісництвом, скорочений робочий тиждень. Ну, це приклад, так? Основне місце роботи. Окей. Тут багато чого можна подобавляти ще. Все, записали та закрили. Можна роздрукувати наказ. Так, ми людину прийняли на роботу. А, так, перевірили. Тепер заповнюємо табель обліку робочого часу. Зарплата, облік часу, табелі. Ось наші табелі. Кнопка «Створити». Так, заповнити. І ви заповнюєте. Дивимося, що в нього починається з десятого числа рахуватися робочі дні. Записали та закрили, вибрали відповідний місяць. Теж тут просто, немає нічого закрученого. Тут йде опис, що таке табель обліку робочого часу. Зараз переходимо на нарахування заробітної плати. Отут є трішечки деякі нюанси. Ми зараз нарахуємо просто зарплату, ви подивитеся, як працює у вас ставка військового збору. Потім ще додамо зарплату до зарплати нарахування по цивільно-правовому характеру договору. Так, зарплата, нарахування зарплати та внесків, кнопка «Створити нарахування».
Я вам скажу, що в BAS E R P при нарахуванні є свої нюанси. Воно теж там, да, десь щось підглючує, десь ще потрібно потім повертатись назад, виправляти. Но в BAS Corp не так теж все просто, от, е, по нарахуванню заробітної плати, дає свої е, теж заковирочки і ну, складнощі, труднощі. Просто заповнили, ось, заповнили. Листопад обрали, тридцятого листопада, в кінці місяця нараховується заробітна плата. Порахувало п'ятнадцять тисяч, бо що не повний робочий місяць.